Я мрію, сину, щоб ти виріс чоловіком терплячим, чуйним, людяним, простим. А мудрість прийде трохи згодом, з віком. Не треба, рідний, щоб ти був крутим. Я мрію, сину, щоб пишалася тобою, щоб вірних друзів мав на все своє життя. Хай оминає тебе горе із журбою. Для мене, рідний, ти завжди будеш дитям. За тебе, сину мій, молюся щиро Богу, твоє життя завжди в його руках. Хай обере тобі з усіх таку дорогу, де б не дізнався ти про муку, біль і страх.